Ліцеїсти з Дубровицької громади відпрацьовують ведення бою під час засідки противника.
Ви перші починаєте вогонь по нашому патрулю. Ви запам'ятайте, ви диверсійна група. Працюєте агресивно, працюєте злагоджено і дублюєте команди.
Це одне із завдань військово-патріотичного вишколу «Воїн-Вовкулака» імені ройового УПА Степана Бакунця. Його організували для учнів 10 та 11 класів, які вивчають предмет «Захист України». Вишкіл проходить під патронатом Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Була у нас група людей, які маскувалися в лісі і чекали групу патруля, яку потрібно було працювати. Найважче було запам'ятати всі команди, це міміка, словесні слова. І також найлегше, що було нам виконати, це розпорядок дій. Наша група лідирувала в першому разі, як ми робили, ми тоді повністю домінували.
Тривалість вишколу – 3 дні. За цей час інструктори з бойовим досвідом мають провести для молоді заняття з основ тактики малих груп, мінної безпеки, управління БПЛА, орієнтування на місцевості та основ поводження зі зброєю.
Вибухнула в повітрі, типу ще там трильйон проблем, коротше, які виникають під час застосування цієї історії.
Навчають старшокласників бійці сил спеціальних операцій.
Моя основна мета показати їм, що за технологіями майбутнє. Тобто я їм намагався сьогодні донести те, що шапками ми ніколи не переможемо ворога, який перевищує нас за кількістю населення. Я максимально задоволений дітьми, вони прям, типу, їм було прям легко. Для них це щось, типу, максимально цікаве. Знову ж таки, це через те, що вони споживають забагато контенту, типу, цього плану, типу, з інтернету. Тому для них це щось таке, типу, більш своє. І, ну, балдежно, балдежно.
Це дуже цікаво і пізнавально, такого ще не було, і це дуже цікаво побачити щось нове. Це показує те, як воїни працюють, і щоб ми розуміли, наскільки це все важко.
Також учасникам вишколу розповіли про партизанський рух та громадський спротив.
Цей вишкіл відбувається вже вкотре по Україні. Він спрямований на нарощення національної патріотичної ідеї. І саме головне, нашим акцентом є робота з молоддю. Проводимо уроки з національно-патріотичної підготовки, історії України.
Від імені командування військової частини подякувати вам за те, що ви пройшли цей вишкіл.
Висновки Я зрозумів, що таке війна, що таке підготовка, що це обов'язково потрібно кожній людині, яка буде знаходитися там. Хотілося б подякувати всім інструкторам за таку можливість проводити тут час, за харчування, за те, що є де спати, <laughs> є де тренуватися.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.